Який вийшов знову вперше з баскетболу. Дуже приємно, що ми їх доробили, ці щити, що ми мали де провести цей чемпіонат. Нарешті він закінчився. Саме головне, що всі без травми, крім <clears throat> викладачів.
А так все добре.
І То я зараз вас попрошу, повна тиша, повага. На вручення запрошується ректор нашого університету Олег Борисович.
Так, добрий день, шановні спортсмени. Нарешті наш спортивний клуб запрацював так, як ми хотіли. Я скажу так, так як я про це мріяв. Коли прийшов на роботу Павло Вячеславович, я йому казав, що давайте спільними зусиллями зробимо все, щоб спорт в нашому університеті розвивався і був на першому місці. От, і так воно і вийшло. Бачите, ми зробили спортзал. Я не кажу, що вона велика, шикарна, але я думаю, що вам достатньо тут комфортно, щоб займатися спортом. Я хочу подякувати вам, хочу подякувати Павлу Вячеславовичу в тому, що це все здійснилося. Бажаю вам, щоб ви на цьому не зупинялися, щоб далі проводили, ну, в цьому році вже не буде, коли з вересня місяця наберемо ще більше студентів, буде ще більше команд, буде ще більше груп. І на цьому не зупинятися, займатися всіма видами спорту, які тільки вам хочеться. Те, що тут, що цей зал зможе для вас зробити, будь ласка, якщо потрібно ще щось, якийсь інвентар, ми про це поговоримо ближче до вересня місяця, ми ще щось закупимо. І так, третє місце вибрала команда, наскільки я поняв, групи ІПЗм-11.
Да. Так, ну давайте тоді по черзі, капітан останній, так? Чи перший?
Давайте
Останній, так? І хорошо, давай. По одному підходьте, Олег Борисович буде вам вручати.
Тримай. Дякую. Молодець, вітаю. Ні, грамоту потім я капітану. Все, ваше на місце.
Ти тримаєш, даєш Олегу Борисовичу. Це їхня команда, третє місце зайняло. Бачив тільки, що вашу Ірину Іванівну цікавилась, сказав, що ви зайняте третє місце, вона дуже вами довольна. Менеджери обідались, пішли, так? Тут? Так. Менеджери буває. Ну, а чого ж вони пішли? Ну ми ж домовлялися, всі мали бути, так? Так, ну що, хлопаємо, хлопці, давайте. Ну. Валік нарешті дочекався цього баскетбола, нарешті, Валік. Ти його чекав від вересня. Хорошо, молодці.
Так, спортивні джинси, понял. Сьогодні є найт.
Капітан команди, я так розумію, да, тепер?
Да. І вітаю капітана команди.
І грамоти вони потім підпишуть і хай вас.
Ага. Дякую. Дякую. Ой.
Друге місце, я наскільки я зрозумів, вибрала команда збірна гуртожитку, так?
Давай по одному. Давай.
Срібло. Вручаємо срібло.
Ломбарді 3. Це той, хто казав, що баскетбол не вміє грати, бачиш? Тільки теніс, правда, Саша? А оказалося, що він ще баскетбол грає.
І капітан, так? Ну і перше місце, мені дуже приємно, хоча я сказав, що зря ви взяли перше місце. Могли би поступитися, але молодці, мені приємно, що викладачі і з дівчатами, да.
Поняли, Дмитро Михайлович?
Да, прошу, підходьте, будь ласка, золото вручаємо.
Молодці, давайте, це не сильно вставай. Не сильно.
Так.
О, які волейболи грають, дівчата?
Іри нема побачення.
Алло! Так, і зачекайте хвилинку. Я думаю, що ви всі згідні, що Юля сьогодні заробила краща гравчиня цього турніру, правильно? Так, давайте похлопаємо. Краща гравчиня нашого турніру, підійде до мене, я підпишу. Молодець. Так, Макс за збірну. Ну, не знаю, грав молодець. Так. Так, не впали. Так, нянька достаньте, чекайте. А нянька немає. Віталій Миколаївич мав бути. Дякую.
Нащо так крикнули, налякали?
Не бійся, емоції.
І капітан команди.
Ні, це ще не все. І це ще не все. Як було обіцяно, перше місце грошова премія.
1000 гривень. А друге місце 2000.
Ще раз всіх вітаю. Ще раз всіх вітаю. Займайтеся далі, організовуйте. З нашої сторони підтримка буде завжди. Я одну медальку Нікові вручу, можна підтримати?
Ну то все ж я ж кажу, що ще одна.
Там ще є, так. Давайте бистренько фото на фоні таблиці і.
Давайте, так.
Щоб всі були, вставайте, так.
Давайте, давайте.